Отже, команди на полі. Ну і склад київського «Динамо». Вони сьогодні грають у своїх білих традиційних футболках. Такий несподіваний сьогодні склад, я б сказав, експериментальний. Де він? Сьогодні такі гравці, як Олександр Шовковський, вони будуть на трибуні, він не прийме сьогодні участь. Ну і гра розпочинається у нас. Навів штрафний майданчик, і зараз Даніло пробивав, заблокували цю передачу. Буяльський! Перший удар у поворотах Вюрцбурга, але не потрапляє у ствір. Кутовий, перший кутовий. Навіс у штрафний майданчик. Тут пробивав Андрієвський. Теодорчик, Теодорчик, віддай, Теодорчик. Може пробивати удар по воротах. Хоча це важко назвати ударом. Брунхубнер забирає м'яча і може розвиватися контратака німецької команди. Спочатку він виграв регіональну лігу, а в стикових матчах за третю лігу суперником був віце-чемпіон тоді регіональної ліги Сарбюкен, від якого нічого не залишилося. Взагалі планує у другій бундеслізі за приблизно декілька років у проєкті клуб піднятися до першої бундесліги. Звичайно, вони казали про те, що це їх мрія. Зараз порушення правил! Дуже небезпечний стандарт може бути. Артем Громов щось тримається за стегно. Морозюк. І штрафний майданчик, це був удар по воротах, і зараз дуже небезпечний момент вибивав голкіпер. От зараз якраз ми дивимося повтор цього стандарту штрафного удару. Морозюк таким хитрим дуже ударом взагалі произведена заміна. Ми знаємо, що на минулих зборах була така кумедна ситуація в матчі з Вікторією Пльзень. Зараз дуже непоганий момент. Мюллер міг пробивати, і Микола Морозюк блокує передачу. Вайраух п'яткою віддає. Дуже непоганий момент. Обігрує Морозюка, але Даніло Силов все контролює. Удар по воротах! Все під контролем Бущана. Тобто це прізвище було як колись на слуху. Андрієвський перехоплення. Перехоплення Буяльський може віддавати! Буяльський! Віддай ще раз. Зараз пошкодував м'яча Буяльський. Тео, звичайно, Тео зараз незадоволений цим рішенням Віталія. Інші гравці, вони хто у роздягальні, хто де розминається зараз. Тео. Тео можна обіграти, не завдавати удар занадто високо. Занадто сильно Теодорчик пробивав. Карзанідіс. Пас на Давхуза, можна відкриватися у центрі. Проходять Очігаву і Вайраух пропускає м'яча. Добре, що тут Андрієвський підхопив передачу. Сьогодні дуже непогано грає Олександр. Безпомилково, я б сказав. І зараз готується разом із першим колективом.
Все, завершується у нас перший тайм. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами і на другий. Гра у нас цікава, от буде ще й цікавішою у другому таймі. Кушка, 14 номер, та Жуніор Мораес, 11 номер, який змінюватиметься з Олександром Гладким, з 10 номером. Цікаво взагалі, як зараз побудує гру у другому таймі Сергій у Суперкубку України в Одесі, яка гратиме також у груповому раунді Ліги Чемпіонів. Зараз перехоплення Сергій Мякушко може віддавати Жуніор Мораес. Рикошетить м'яч від Мораеса. І голкіпер забирає м'яча. Мораес перехоплює передачу. Гладкий, Гладкий, може буде вихід віч-навіч. Гладкий, офсайд. Офсайд. Ось такий от арбітр нам запоров момент зараз. Олександр Гладкий, який перебував у офсайді щойно минулого моменту, він перейшов у складу донецького «Шахтаря» вільним агентом. Можна навішувати. Гладкий пробиває, удар, гол 1-0! Ось вам і Олександр Гладкий, про якого ми щойно говорили. От бачите, як вчасно. Дуже непоганий момент. Артем Бесєдін навішував із флангу, і Олександр Гладкий переправив м'яча у ворота. Велика дистанція була. Велика. Тут зіграв зріст Олександра. Ну і сильний, дуже сильний удар. Зараз дивимося. Бесєдін. Дриблінг, потім навіс. І Гладкий переправляє м'яч. Дуже непоганий гол. Дуже видовищний і красивий. Що в другому таймі гра буде трохи жвавішою, ми ще побачимо з вами голи. У складі київського «Динамо» немає таких гравців, як Олег Гусєв, Олександр Шовковський. Шовковський зараз сидить на трибуні, а Олег Гусєв залишився у готелі. У нього невеличке... Зараз непоганий момент. Мякушко переграється з Антунешем. Непогана передача Жуніора Мораеса. Антунеш! Сам іде Антунеш, може пробивати Віторіно Антунеш, віддає удар! Олександр Гладкий! Олександр Гладкий! Олександр, ти Олександр Гладкий. Як так можна ж було пробити вище воріт? Чудовий момент. Ми бачили цей пас Жуніора Мораеса. От повтор, дивимось. М'якушка з Антунешем перегралися. Мораес, чудовий пас. Антунеш проходить. Ну і може пробивати. Віддає між ніг захиснику Вюрцбурга, але Олександр Гладкий не влучив. Ну, от повтор, дивимось. М'якушка з Антунешем перегралися. Мораес, чудовий пас. Антунеш проходить. Ну і може пробивати. Віддає між ніг захиснику Вюрцбурга, але Олександр Гладкий не влучив. Ну, от повтор, дивимось. М'якушка з Антунешем перегралися. Мораес, чудовий пас. Антунеш проходить. Ну і може пробивати. Віддає між ніг захиснику Вюрцбурга, але Олександр Гладкий не влучив. Ну.